Всім доброго дня! Хочу б запропонувати, на продаж є ось такий Renault Kangoo. Автомобіль 2003 року, <clears throat> 1,6 бензин, 16-клапаний двигун. В дуже хорошому стані. На дві бокових дверки. Відкривається зябра отут, з цієї сторони і з тої. На хорошій резині, в гарному стані. Кого такий автомобіль цікавий, може його придбати. Оригінальний пасажир. Має два люки. Цей люк глухий, а ось цей у нас люк відсувний, електричний. Дуже зручно, що дві дверки є. Ось такий у нас салон. Ось так виглядають люки зсередини. Машинка в гарному стані. Ролики на бокових дверках не розбиті, гарно, плавненько відкриваються, закриваються. В автомобілі є склопідіймачі передні, стан сидіння, кондиціонер, який працює, заправлений. Оп. Автомобіль вже на українських номерах. Ще раз. Зареєстрований. Ось такий тут всередині багажне відділення. Підлога ціла, всі пластмаски цілі. Досить хороший стан автомобіля. Кому потрібно для роботи або для сім'ї придбати, просто кататися, супер. Чудовий варіант. Так що, кого цікавить, можете приїжджати на огляд. По двигуну, ходовій, коробці, зчеплення питань немає зовсім ніяких.